Під час спроби передачі даних СБУ затримала агентку російського ГРУ, яка шпигувала за бойовою авіацією ЗСУ на Чернігівщині. Фігурантка працювала на головне управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відоме як ГРУ. За вказівкою російської спецслужби вона приховано відслідковувала місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України на північних рубежах нашої держави. Насамперед, зловмисниця намагалася фіксувати точний час і напрямки польотів української бойової авіації, яка залучена для підтримки контрнаступальних дій ЗСУ на фронті. Також вона хотіла виявити й передати окупантам локації протиповітряної оборони, укріпрайонів та фортифікаційних споруд українських захисників на території регіону. За наявними даними, загарбники планували використати цю інформацію для підготовки повітряних атак на об'єкти ЗСУ. Йдеться в повідомленні СБУ. За інформацією правоохоронців, зловмисниці повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Нині вона під вартою і повністю визнала свою вину. Триває розслідування. Зловмисниці загрожує довічне ув'язнення.